Доброго дня е, всім е, присутнім. Дякую за те, що прибули для проведення комісії. Сьогодні двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та цивільного захисту населення Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області. Засідання комісії розпочато о п'ятнадцятій нуль нуль в селищі Авангард, Одеського, Одеський район, Одеська область. Засідання постійної комісії проводиться в актовій залі адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради, селище Авангард, вулиця Добрянського, двадцять шість. На нашу комісію надійшло клопотання, одне клопотання щодо, щодо винесено проекту рішення Авангардівської селищної ради підготовки, підготовлено начальником відділу освіти Солотинської Ірини Вікторівни, надані членам комісії постійної для ознайомлення та опрацювання з питань розгляду яких попередньо сформовано порядок денний. Засідання постійної комісії доведено до відома членів комісії. Будь ласка, якщо є питання, клопотання щодо визначення одного дня, проведення одного святкування одного дня нашої Авангардівської громади.
Єдиного, не одного.
Є, о, єдиного, да, вибачаюсь.
Єдиного.
Якщо в комісії питань немає, прошу, ставлю на голосування е, порядок денний.
Порядок денний.
Да. Хто за те, щоб прийняти порядок денний, одне питання? Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Ну, стосовно цього питання, прошу, Тетяна Анатоліївна, начальник фінансової служби Авангардівської селищної ради.
У нас,
Будь ласка.
у нас є клопотання від відділу освіти, культури, молоді і спорту, які пропонують е, з- ну, розглянути таке питання, як святкування у всіх населених пунктах нашої громади одночасно м, єдиного такого дня Авангардівської громади. У нас кожен населений пункт святкує свій день. У нас є день села Новодолина, день села е, Прилиманське, день селища Авангард і день селища Хлібодарське. Е, Відділ освіти, культури, молоді і спорту пропонує створити такий один єдиний, е, одне єдине свято для нашої всієї громади. Е, Так як ці всі е, наші дні народження наших громад влітку, е, в липні і в серпні, пропонують створити такі, таке свято і святкувати його у другу п'ятницю липня місяця.
Тому пропоную про- підтримати таке рішення.
Прошу члени комісії, якщо є запитання до Тетяни.
У нас буде одне свято Авангардівської громади, тому що ми дійсно одна громада.
Два питання. Ми будемо в центрі «Авангард» проводити чи будемо позмінно проводити?
Будем, будем кожен, кожен рік будемо проводити спочатку, наприклад, там Авангард, потім Хлібодарське, Нова Долина, Прилиманське.
Це перше питання.
Чотири роки будемо міняти міста в різних місцях.
У різних місцях.
І друге питання: не п'ятниця, а субота. Не краще?
Ну, все ж таки, хоч, ну, як із практики, то я думаю, що краще п'ятниця. Тому що всі гуртки працюють в, в центрі надання культурних послуг, сьомий
Сьомий кілометр. І вихідний.
Вихідний.
кілометр, кілометр вихідний, дитячий садок працює в цей день. Школа якби вже не працює, тому що канікули, але дитячий садок працює, залучення діток із центру культурних послуг, із дитячого садка, я думаю, що це буде більш ефективніше. І як показує практика, як ми раніше святкували всі дні, то в п'ятницю, я думаю, що це кращий день.
Доцільніше.
Да.
Ясно, дякую.
О, ставлю питання на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Е, Наш порядок денний вичерпано. Якщо нема питань у депутатів. Дякую за роботу.